Привіт усім! Так. І будемо розмовляти. Так. Легенди про те, хто створив світ, і науковий підхід. Що ви думаєте щодо цього? Хто дійсно може стояти за світотворенням? І злий він чи добрий? Так. Сьогодні такий образ. Збираємося. І давайте вести розмову, щоб вона вийшла в нас конструктивною. Бо якщо не вийде, тоді я піду на інший аккаунт. Під'єднуйтесь. Хто читав міфи Древньої Греції про світотворення, хто Біблію, хто книгу Еноха. І в кожній із них по-своєму описується світотворення. Наприклад, в Древній Греції дуже поважали знання. І в тому числі ті, які навіть можуть нашкодити. Тому там Прометей, який дарує знання і виступає проти богів, добрий. І навіть дуже охоронець людського роду. Хто читав легенди про Прометея, він крав небесний вогонь, дав людям. І у відповідь був прикований Зевсом до скелі, де його мучив орел. В Еноха вже це знання дають людям спостерігачі, наглядачі. Про що розповідь? Про легенди, легенди із Біблії і із різних міфів, про світотворення і знання. Наглядачі послані, щоби спостерігати за землянами. Але вони починають закохуватися в земних жінок, крутити з ними романи та намагаються допомагати розвиватись людству. Зокрема, в них є ватажок Семіазе, Азазель, Паймонеле, якось такі от імена. Єврейські, звичайно, тому що це гої писали.
І коли вони дають людям знання, а ті використовують їх неправильно, розв'язують війну, винаходять зброю, якою вбивають і так далі. Ось цих всіх наглядачів вирішують покарати і скинути у безодню, довічно змусивши спостерігати за тим, як земляни неправильно використовують ці знання. Ось така легенда. І змій-спокусник, який дає знання з ціллю відвернути людину від людяності і творця.
Що ти там, гостя, розказуєш людям?
Ну, я не гостя, я веду.
Привіт, зайчик.
Угу. А ти хто?
Я хлопець
Угу. Ясно, звідки?
з України.
З України. М, Чим займаєшся по життю?
Да. Дивлюсь на тебе, на твої кучері.
Угу. Ну, а працюєш десь, чимось займаєшся, маєш якусь освіту? Це я чому?
Маю тільки, те... Маю тільки тебе одну.
Ну, це маніпуляції. Я не люблю так, розмов в такому стилі, до речі. А, дивися, я що запитала про це, тому що я зараз розмовляю про біблійні міфи і про міфи Древньої Греції, про те, як там змальовано світотворення і розвиток цивілізації. Ти цікаво це?
Ти виходь за мене заміж.
Якщо ти будеш розмовляти зі мною в такому стилі і ігнорувати мої питання, а переходити на особистості, я просто тебе вимкну.
Я що вимкну, значить, ти не віриш в Бога.
Ага, я зрозуміла. А ти що в нас?
Значить, тобі люди не цікаві. Ти ви...
До чого тут?
Я що ти виключаєш людей, значить, ти як сатана.
В тебе порядок з цим?
А в тебе точно ні.
Ну, а дивися, ти маніпулюєш.
Раз ти на це кажеш, що не в порядку, значить, з тобою теж щось не в порядку.
Я думаю, не в порядку, тому що ти цинічно відповідаєш зовсім на інші питання, ігноруєш мої. Ти прирівнюєш мене до сатани тільки тому, що я не хочу тебе слухати. Ну, це ж абсолютно маячня.
Тож ти мене не слухаєш, ти навіть себе не слухаєш, що ти говориш.
А чому я себе не слухаю? Дивись, я пишу роман дуже класний.
Я, я тебе не дивлюсь, я тебе слухаю, а не дивлюсь.
Я задумуюсь над світотворенням. Я пишу про світотворення, я розумніша тебе, напевно, набагато, тому що ти такого не читав.
Да, покажи свій диплом, чим ти розумніша мене.
У мене два дипломи, дві освіти.
Покажи.
А навіщо тобі це? Я доводжу своїми знаннями. От якщо тобі цікаво те, щоб перевірити мій інтелект, то почитай мій роман.
Цікаво, приїду до тебе і все, і ти мені покажеш. Де ти знаходишся?
А, іди нафіг, дурень.
От коли з'являються такі дурнукуваті маніпулятори із рівнем ай к'ю нижче середнього, я їх виробляю. Тому що використовувати жінку, як він починає розмову, ти мені подобаєшся, чи вийдеш ти. Правильно, що скіпнула його так. А чи вийдеш ти за мене заміж, тобто знецінює жінку до рівня того, що вона це те, чим можна скористатися. Якщо розмова про щось інтелектуальне або творче, то треба це зігнорувати. Тобто е, намагається довести те, що жінка не може творити, вона здатна лише виношувати дітей і обслуговувати чоловіка. Цього не буде, я цього не пропущу на своєму стрімі. Так, я гарна, але це не означає, що мене можна використовувати. Дякую. Дякую, що ви мене розумієте. Так. І знову дзвонить, значить тролить. Але відповідати йому ніхто не буде, не заслугував. І так, повернемося до міфів. І вже коли мова йдеться про легенди біблійні, то там змій-спокусник дає людям знання, але з ціллю, щоб вони це знання використали проти Творця, проти себе і проти людяності. Це мов би дати дитині погратися червону кнопку. Отака ситуація. Е, тому, так би мовити, сказати точно так, як в Біблії сказано, ти, людина, не маєш права на деякі знання. І як це використали середньовічні священники, знущаючись над вченими, то це теж неправильно. Сказати, що знання – це лише добро, як древньогрецькі міфи, теж не можна, адже іноді його використовують зовсім не на добро. І все ж я вважаю, що розумні люди, вони чимось добріші, і знання людині необхідні. А як ви вважаєте? Як ви вважаєте, як думаєте? А, я хочу з вами розмовляти, щоб в нас була тема діалогу, щоб я не одна говорила, щоб я чула нашу розмову. Навіщо принижувати людину за те, що хтось більш розумний, а хтось менш? Софійка, а я когось принижувала? Це зайшла людина до мене? Скільки брики ти носиш? А я до місяців п'ять уже, а ти откуда? Секрет. Так от, коли чоловік заходить і натомість, щоб вести, підтримувати діалог, про що я почала говорити, або говорити про щось серйозне, А що не людина? А до чого тут не людина? Я сказала, що я принижу когось глупого. Я сказала, що їх треба за це бити, карати? Ні. Я сказала, що це недопустимо, коли жінку зводять до функції тієї, яка обслуговує. Йому говориш про одну тему, а він відповідає: ти мені подобаєшся, ти маєш вийти заміж. Це не варіант розмови. Я знаю, що я можу вийти заміж, але коли мені от говорять люди, ти повинна народити дитину, бо тобі тридцять. Я відповідаю, а ви живете моїм життям, чого я маю схопитися і народити від нелюбого, зачинати від некоханого і так далі. Адже з моєю красою, здібностями я начебто і не бідна вже. Я можу знайти того, кого кохатиму, хто буде кохати мене і хто буде про мене піклуватися. Тому не вказуйте мені, коли мені народжувати, коли мені зачинати тим паче. Не вказуйте мені нічого такого. Це ж не те, що я вже вагітна, то я би тоді народила. А тут така мова, коли примусити зачати, примусити вийти заміж, бо час комусь дається. От в нас в селі, наприклад, жінки дуже часто народжують після двадцяти до двадцяти п'яти років. Звичайно, це абсурдно для всієї України і для Європи, тому що такого, слава Богу, в Європі немає, де жінок до двадцяти п'яти примушують народити. Бо це взагалі щось таке дещо. А коли ж тоді кар'єра збудується? Коли е, заробляться гроші для цих дітей? А що погано народжувати двадцять-двадцять п'ять? Я не сказала, що це погано. Я сказала, погано примушувати до цього. От. Я так вважаю, що примушувати зачинати дітей, ну, взагалі-то за це є серйозна стаття. За зґвалтування, як мені відомо. Ніхто не має права нікого примусити зачати дитину. Одна справа, я проти того, що вбивати дітей, я проти того, що знущатись над дітьми, для мене це жах жахливий. Ось, я би не робила ніколи абортів, але примушувати жінку зачинати до двадцяти п'яти років, коли в неї немає коханого, коли в неї немає постійного заробітку чи ще не збудована кар'єра, це абсурдно. І ми знаємо от відомих жінок, таких як Моніка Белуччі чи Анджеліна Джолі. Багато, багато дуже відомих красунь, талановитих актрис вони народжували пізніше і в тому числі збудували чудову кар'єру. І дають дітям все можливе. Подивіться на дочку а, тієї самої Моніки Белуччі, на її дочок чи на дітей Анджеліни Джолі. А як можна людину примусити? Одне діло це зґвалтування, так це примус, але інше, коли люди е, сходяться. Так, я згодна. Так от, коли на мене постійно починають давити якісь баби, які народили собі в двадцять і не знають, як ту дитину виховувати, чи е, томляться від неї, хочуть, щоб я повторювала саме їхні помилки, і теж народжувала, і теж ледь не по примусу її зачинала, то це абсурдно. От дивись, я народила, будь ласка, і ти народи. Я не папуга, я народжу тільки тоді, коли буду кохати. Але ж це ваша історія, не треба всіх до одного веретена м- вертати. А я кажу, що всі мають народжувати, як я, це ж навпаки, мене намагалися примусити, а не я когось. Моя історія так, але я вважаю, що примусити жінку ось, тобі двадцять п'ять, іди бігом зачни і народи дитину. Ну, вона взяла, е, побігла і зачала її від некоханого. Щоб жінка нормально виношувала дитину, щоб їй було добре і комфортно при вагітності і її ж дитині. Е, бажано, щоб дитина була від коханого. Чому? Тому що їй легше полюбити. Тому що коханий чоловік поряд – це підтримка. Тому що е, жінка сама має мати і кар'єру, і фінансову підтримку, щоб їй було спокійно, і вона не думала, а я народжу, а чим мені годувати цю дитину. Тобто все має бути адекватним. Тому я не розумію, що ви маєте на увазі. Не треба всіх рівняти до одного веретена, це ваша історія. Це швидше всього тим людям, жінкам, які народили двадцять, треба сказати, не рівняйте всіх до себе. І це не те, що я вже вагітна, так мене підтримують і кажуть, народиш, все буде добре. А це жінка не зустріла свого коханого такого, на якого може покластися. Це ми вже будемо вирішувати з моїм хлопцем чи чоловіком, коли мені зачинати дитину. Так. І знову ж таки, примушувати жінок не народжувати, коли вони хочуть зачати дитинку, хочуть народити, тим паче вагітні, це теж тяжкий злочин. Тому бажано, щоб ніхто не ліз в особисте, особливо де мова йдеться про зачаття. Примусово воно ніколи не має бути. <clears throat> Так, ну що ж, тут поговорили. Яна, привіт, я йду ще на один аккаунт. Bye-bye.